Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Що ж, знову ще одне загострення, яке стосується ненависті до українців в Польщі, і ще одна ситуація з Кракова. Ми в попередньому відео з вами говорили про те, як напали на хлопця, відрубали йому палець, пробили голову, він зараз знаходиться в лікарні. Після цього мені в Інстаграм написала також моя підписниця, її звати Катерина. Вона коротко розповіла також про свою ситуацію в Кракові, коли якби вони просто з подругою і з собакою гуляли ввечері, коли вже було досить темно, в парку. Зараз ми про це поговоримо. І також вони натрапили на хейт від поляка. Вдалося буквально декілька секунд зняти, вже коли там закінчувалася їх бесіда, але навіть цих там 8-9 секунд, де нічого не видно, це там не найкращої якості відео, але дуже добре чути настрій поляка і того, як він спілкується з цими дівчатами. Зараз я його включу і ми з вами продовжимо.
Біжи, Марк. Біжи, біжи. Не мам.
Бачимо, що нічого не видно, але дуже добре чути. І по голосу цього поляка можна, в принципі, зрозуміти його претензії. Отже, Катерина розповіла мені коротенько також, що відбувалося. По-перше, те, що ситуація відбулася за адресою парк Спацерняк по вулиці Любостронь, 30 в Кракові. Тобто ще одна ситуація з Кракова. Вона говорить, що це парк, зелена зона, де є там і місце для прогулянок з собаками, новий скейт-парк, дитячі майданчики і так далі. От. І Катерина з подругою ввечері просто гуляли там з собакою, гралися, кидали собаці м'ячик, щось там сміялись між собою і так далі. І просто в один момент підійшов цей агресивно налаштований поляк, який вже був в стані алкогольного сп'яніння, почав до них кричати «Skąd kurwy jesteście» і так далі, і так далі. Типу, ну нічого нового, ми вже таке бачили. Неодноразово. Вони просто йому сказали до відзення, почали відходити. Він вже по словах Катерини, на жаль, цього немає на відео, але по словах Катерини, що він дістав ножа і їм там погрожував. От, вони там через якийсь короткий проміжок часу їм вдалося від нього піти. Намагались тримати з ним якусь там безпечну дистанцію, і після цього він все-таки пішов.
Після звернення в поліцію, поліція просто розводить руками, бо говорить, що в парку немає жодних камер, не можна цю інформацію ніяк перевірити і ніяк не можна на сьогоднішній день ідентифікувати цього поляка. От. І далі будемо дивитися, що буде відбуватись. Я особисто порадив Катерині звернутися ще раз до поліції і звернутися в консульство в Кракові. Виходячи з попередньої ситуації, бачимо, що консульство України в Кракові досить активно допомагає українцям і є якби надія і шанс, що вони, якщо візьмуть це питання на свій контроль, то якби цього чоловіка також буде затримано і покарано. І що хочу сказати, що таких ситуацій, їх може є більше, може є менше, хтось про таке взагалі там не розказує, хтось там не включає камеру, і там я не беру такі ситуації до уваги, бо насправді такого пишуть дуже багато. Я просто що хочу сказати, що ця ситуація, вона є показовою. Це стосується всіх українців в Польщі, особливо якщо це жінки або жінки з дітьми, тобто без чоловіків. Краще, на мою думку, в цей літній період уникати прогулянок, вечірніх прогулянок, коли вже мало людей в парку, в парках, які погано освітлені. Бо зараз літній період, канікули, якісь вихідні, люди можуть собі влупити три пивка і піти гуляти. Хтось може мати якусь нереалізовану агресію, і коли деякі, наголошую, деякі окремі індивідуми в Польщі випивають лишнього, в них включається, знаєте, оця панська жилка, і вони починають наводити порядки в себе вдому, як вони говорять, і цим самим порушувати закони своєї власної країни. Тому краще уникати прогулянок по темних парках, по нелюдних місцях, де потенційно можуть відбуватись ось такі ситуації, які відбулися з Катериною. Дуже добре, що жодного фізичного впливу на дівчат не було. Але давайте не забувати також і про психологічне насильство, про цей психологічний момент, який є, і цю шкоду, я не знаю, наскільки можливо буде її покрити і як це взагалі має відбуватись. От. Тому однозначно оця ксенофобія в Польщі вона є, вона не на дуже серйозному якомусь там рівні, так, але в загальному, що хочу сказати, що потрібно на сьогоднішній день бути просто-напросто обережнішим. Як я вже сказав, уникати темних парків, уникати якихось безлюдних місць, бо якщо хоча б є багато людей, то бодай хтось може там прийти на допомогу і поставити на місце там людину, яка починає порушувати закон і так далі. Або як мінімум хтось повключає телефони і буде якесь підтвердження далі для поліції того, що відбулося, що там, ну, взагалі, що відбувалося. Тому Якось так. На сьогоднішній день, на жаль, що цього чоловіка ще не затримано, але, можливо, його затримають в майбутньому, коли ця ситуація дойде до українського консульства в Кракові, коли ця ситуація вже нормально дійде до поліції, і поліція не буде розводити руками, а візьметься за роботу. От. І якщо не буде просто реакції на такі ситуації, якщо винних не будуть карати, то таких ситуацій буде ставати тільки більше, на жаль. Бо коли хтось починає відчувати свою безкарність, він починає діяти набагато страшніше, ніж він діяв до цього. Ми, в принципі, це бачимо і по якби діях Росії в Україні. Росія відчуває повну безкарність, і саме тому відбувається те, що відбувається. Можливо б, якщо б там 10-15 років тому Росію поставили на місце, а не підігравали їм, або не закривали як мінімум очі на їх злочини, можливо, того, що є зараз, не було б. Скоріш за все, не було б. Тут все те саме, тільки ситуація на набагато нижчому рівні, на рівні життя однієї українки в Польщі. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.